Вітаю всіх глядачів каналу Дніпровські Пороги. Перед вами самі точні гастрономічні ваги, які раніше були у всіх гастрономах, поки їх не витіснила електроніка. Зараз ми на цих вагах зважимо рибку. Це лящ. Так, шкали в нас не вистачає. Ставимо сюди кілограмову гірку. І в нас кілограм плюс на шкалі чотириста двадцять грамів. Кіло чотириста. Ми цього ляща будемо маринувати. А щоб його замаринувати, треба його спочатку почистити, видалити внутрішні. Ось оці зябра. До речі, рибка свіженька. Відрізати голову, хвоста. І ось оці пірця. І спинний також. Що ми зараз і зробимо. І якщо ми це все повідрізаємо, то лящик десь затягне на кіло двісті. Зараз все це я зроблю і зважимо, скільки він буде важити. І ось наш лящ вже почищений, видалене все зайве. До речі, оті пірця плавники дуже, дуже легко видаляти садовим сікатором. Так, і скільки ж у нас затяг? Кілограм. А в зборі, тобто із, з усім, що раніше було, з головою, з хвостом, він важив кілограм і чотириста грам. Відходив у нас чотириста грам. А це ось повітряний міхур, такий у його був, з допомогою якого він тримає своє тіло в товщі води.
Зараз я цього ляща, вірніше, що від нього залишилось, поріжу на порційні кусочки і будемо його маринувати. І так, для того, щоб приготувати маринованого ляща, потрібен сам лящ. Лящ у нас є. Я його зараз поріжу на порційні кусочки. Далі потрібна сіль, одна столова ложка, цукор, дві чайних ложки, дві столових ложки оцту, чотири столових ложки кип'яченої холодної води для того, щоб розчинити сіль та цукор, чотири столових ложки олії соняшникової, чотири середніх цибулини, можна й більше, можна й менше. Цибулькою маринад не зіпсуєш, як і маслом кашу. Три зубчики часнику, пару листочків треба подрібнити лаврушки, десять горошин чорного перцю, я його також роздавив, і пів чайної ложечки коріандру. Оце і все. Порізав я нашого ляща ось на такі шматочки. Порізав цибулю напівкільцями, десь шириною міліметрів п'ять. Подавив наш часничок. І зараз будемо маринувати нашого ляща. Взяв ось таку посудину, щоб можна було тут і помішати. Так, спочатку кладемо на дно трішки цибульки. Тепер кладемо шматочки ляща.
І знову цибульку. Тепер трішки чесничку. І знову ляща. І знову всю цибульку. Асі вже надоїло. Зараз підемо гуляти, Ася. Я закінчу і підемо. Так, тепер сюди поламаний лавровий листочок. Вірніше, їх два. Так, висипаємо чесничок, що залишився. Подавлений чорний перчик десять горошин, пів чайної ложечки коріандру. Виливаємо чотири столових ложки кип'яченої охолодженої води, дві столових ложки дев'ятипроцентного оцту. Ну, якщо води чотири, а, а тут дві, виходить один до двох, дев'ять пополам, чотири з половиною проценти. Оцет вийшов. Так, і чотири ложки. Так, я ще забув сіль. Одну столову ложку солі.
Так. І дві чайних ложки цукру. Це буде десь пів ложки столової. Так, і чотири ложки столових оцту. Одна, друга, третя, четверта, ну і п'яту. І тепер все це треба ретельно перемішати. Ось такий вигляд має наш майбутній маринований лящ. А щоб швидше він виділив сік, а також і цибулька виділить сік, і щоб всі інгредієнти змішалися, ми зверху ще ставимо ось таку кришечку. І десь через дві-три годинки треба все це діло перемішувати. Зараз ми ставимо це все в холодильник на дві доби. І через дві доби вже будемо куштувати. І так, друзі, до зустрічі через дві доби. А ми з Асею йдемо гуляти, бо я ж їй обіцяв. Ася, ти готова? Зараз йдемо, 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 йдемо. Зараз. Минуло два дні. Зараз п'ята тридцять ранку. Вже зійшло сонце і розпочинається третій день. Відтоді, коли ми з вами замаринували ляща. Зараз підемо до хати, і я вам покажу, який він вийшов. І, звичайно, покуштуємо. Я вже на нашій кухні дістав з холодильника кастрюльку з маринованим лящем. І зараз будемо дивитися, що з ним сталося. Плівку знімаємо, забираємо оцей вантаж. Пригрузив я його здорово.
Ось стільки соку виділилось. Так, як же дістати цю тарілочку? Ой-ой-ой. Так. Ось бачите, стільки соку виділилось із ляща, із цибульки. В самому початку маринування, десь годин через п'ять, я відкрив каструльку, щоб перемішати ляща з цибулькою та іншими інгредієнтами. Покуштував. Солі мало і кислоти мало. Так що прийшлося ще додати сюди одну ложку оцту і одну ложку столову солі. Сіль використовував ось таку сіль кухонна, кам'яна, мелена, помел номер один. Але це зовсім не така сіль, як була раніше. Вона, мабуть, і не така солона. І ще було багато цибульки. Цибуля сіль забрала. І тому прийшлося підсолити. Так, зараз ми візьмемо шматочок ляща і покуштуємо його. Так. І цибулька добре замаринувалася. Його можна перекласти в банку, зверху залити олійкою, і він так буде довго зберігатися. Але я думаю, що не дуже довго. Піде за милу душу, як кажуть. Ось такий він має красивий колір. Зовсім не такий червоний, який був на самому початку маринування.
Зараз спробуємо, який цей маринований лящ на сіль та на смак. Дуже смачний, не пересолений. І цибулька добре промаринувалася. Зараз я зроблю салат. У нас для цього все є. Огірочки, помідори, цибулька, петрушка і чесничок. А також начищу картоплі, засмажу. І в нас буде смажена картопелька з маринованим лящем і ось таким салатиком з овочів з нашого городу. Дякую всім, хто весь цей час спостерігав за маринуванням ляща. Вже третя доба пішла, так що дві доби достатньо, щоб він промаринувався і був смачним. На цьому, друзі, бажаю вам здоров'я, миру і дуже смачних страв, які ви будете собі готувати. До побачення, до нових зустрічей. І ще забув сказати, я коли там додавав сюди олійку, ось вона у нас така, і сказав, що це оцет. Ви ж бачили, що я наливав олійку, так що вибачайте. І так, сніданок зі смаженої молодої картопельки та маринованого ляща вже готові.